Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити гнома, прикрасу на стіл або на ялинку. Для цього нам знадобиться пряжа червоного, тілесного та сірого відтінку, ножиці та клеєвий пістолет. Спочатку зробимо тіло гнома, наматуємо на руку 100 обертів червоної пряжі. Тепер знімаємо з руки і відрізаємо від тіла. Відрізаємо відрізок, щоб перев'язати тіло. Перев'язуємо ниткою посередині. В'яжіть кріпко. Тепер розрізаємо обидві частинки. Перевірте, щоб всі ниточки розрізалися. Розпушуємо і підрізаємо, щоб форму схоже вийшло на шар. Ось таке тіло в нас вийшло. Тепер робимо носик гному. Намотуємо тілесну пряжу на два пальці. Я намотала 25 обертів. Знімаємо з пальців і перерізаємо нитку від носа. Відрізаємо нитку, щоб перев'язати, і перев'язуємо нос. Розрізаємо нос і за таким самим способом робимо дві сірі ножки маленьких помпончиків і один великий червоний, це шляпка. Я вже зробила всі три помпона. В сіреньких помпонах я залишила по одній довгій ниточці. Червоний тепер ми підрізаємо, щоб форма була схожа на конус. Всі частини тіла гнома готові: шапочка, тіло, ніжки і ніс. Тепер розігріваємо клеєвий пістолет, обережно, він гарячий. Ще можна по бажанню додати помпончик на шапці. Склеїмо всі деталі. Ось такий гном в мене вийшов. Він робиться дуже легко. Це в мене зайняло всього 20 хвилин. Можна експериментувати з кольорами і робити інших казкових створінь. Такого гнома зможуть зробити навіть першокласники. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І до нових зустрічей!